Приїхав другий подаруночок для підписника. Це повербанк UGREEN сто тридцять ват. Зараз подивимось, що там прислали китайці. Сподіваюсь, без проблем. Але можу показати упаковка їхня фірмова, до речі. По відчуттям, наче пакунок цілий. Так. Це крутий повербанк на сто тридцять ват з ємністю двадцять тисяч міліампер годин. Він ок буде як для ноутбуків, так і для всіх інших гаджетів. Ну, але основна його, мабуть, орієнтація — це ноутбук. Ось характеристики, кому цікаво. І ще одна його фішка — це ось цей висувний кабель. Ось так виглядає повербанк. Ну, дуже якісно все зроблено. Це UGREEN, інакше не буває. А цей кабель, він висувний і можна ось так його заховати. Це теж порт Type-C. Тут два Type-C, раз, два і третій класичний ю ес бі А. Він таки чимало важить, це добре. І саме головне, що я хотів подивитись для себе, це цей екран. Можете зацінити, я вже бачу, що він максимально якісний для цього типу гаджетів. Навіть під кутом дуже гарно видно, таке враження, що це не звичайний ел ес ді, це якийсь e-ink екран наче. Реально дуже крутий, анімація. Ну, в принципі, я про це писав в постах, що буде екран класний, крім всіх фішок, типу кабеля, потужності, там, ємності. У нього буде ще класний екран, і він мої очікування оправдав на всі сто. Правда, я думав, що цей екран буде такий, як ось у цього Базеуса з зарядки звичайної. Бачите, він трошки інший. Мені здається, у Гріна він більш краще видно буде на сонці. Бо цей такий глянцевий, а цей наче матовий. По габаритам, ви бачите, він лежить в руці, але це не маленький такий кирпичик, тому, в принципі, для ноутбука він ок, влізе кудись в сумку, але так, щоб його таскати для смартфонів, ну, не бачу сенсу, краще купити щось маленьке на десять тисяч, наприклад, це буде набагато практичніше. Давайте затестуємо, як він працює. Одразу вставляю кабель в телефон. Подивимося, так, є швидка зарядка. Моментально. Ну, для цікавості давайте ще протестуємо просто кабель з порта Type-C. Теж швидка зарядка.
І що він показує? Нічого не показує. P D показало дев'ять ват, дванадцять полетіло. На один порт буде максимально сто ват, тобто ви не зможете реалізувати ці сто тридцять ват, як заявлено в рекламі, але по факту сто ват це для повербанка, ну, прямо на сьогодні, мабуть, максимум. Можливо, щось і є більше, але взагалі не бачу сенсу, бо е, навіть сучасні там айфони останні, у них е, менше характеристика споживання, ніж видає цей павербанк. А тільки якісь там китайські там Xiaomi, Realme, там щось пробують, там сто сорок ват зарядки, знаю, але це а, такі одиничні випадки. Більшість зараз до ста ват, навіть п'ятдесят ват, це максимум, що зараз гаджети споживають, хіба що для ноутбуків. І це дуже великий плюс. Ця штука, якщо дає сто ват, ноутбук ваш буде заряджатись максимально швидко за пару годин. Тому я цей павербанк можу сміло рекомендувати, бо сам би собі таки купив, але даний екземпляр поїде до підписника, який виграв його в конкурсі на пости зі знижками. Кому цікаво, в каналі є посилання на нього, ціна десь була в середньому тридцять баксів плюс-мінус. Знижки на нього зараз є регулярно, тому можете купувати. Мені він приїхав, до речі, за десять плюс днів десь, ну максимум два тижні розраховуйте. Це офіційний магазин UGREEN. Ну, а якщо хочете отримати такі на шару, то приймайте участь в конкурсі і підписуйтесь на телеграм-канал Знижки Мао. Дякую за увагу. Забув додати в комплекті, що буде ось такий чохол, наче вельветовий, і додатковий Type-C кабель фірмовий. Так що це ще один плюс.